Доброго дня всім, хто зайшов на цей канал. І сьогодні я хочу зняти це відео стосовно розпаковки моєї нової гвинтівки Ч Z в калібрі двадцять два L R, тобто мілкашка. І також хочу сказати декілька слів, чому саме Ч Z. А, на своєму шляху до вибору нової гвинтівки я, звісно, майже, мабуть, як вісімдесят відсотків власників, да, або тих, хто хоче придбати, по-перше, рахують бюджет. І мій бюджет був спочатку самий мінімальний. Тобто я орієнтувався на щось, що коштує найдешевше на ринку України. І на даний момент це, ну, зараз це з'явилися гвинтівки турецькі Рітей чи Рітай. А до цього моменту самим дешевим був Savage. І так як я хотів саме болтовку, то вибір був або Savage Axis, або Savage B двадцять два, або ще там деякий Savage. Почав дивитися обзори на ці гвинтівки, і це було у дев'яносто п'яти відсотках англомовні обзори. Тому, і, до речі, з'явилася ідея зняти українськомовний контент стосовно Ч Z, бо також по Ч Z знайти щось на неанглійській мові е, майже неможливо. Тому ось з цього відео почнеться е, шлях мого спілкування з Ч Z. Ну, це така була е, ремарка, тож повернемося до саважів. Були саважі на розгляді, потім був Рюгер. У мене спочатку були деякі вимоги стосовно того, що а, я не хочу, щоб це м, було різьблення один на два на двадцять, я хотів двадцять восьме. Ну, тобто різьблення як у ар п'ятнадцять, тому що, наприклад, з глушниками, з Д Г К або якимись іншими пристроями в цій, в цьому різьбленні більше варіантів. Це перше. По-друге, мені не подобалось, щоб магазин стирчав з гвинтівки. І тоді я почав дивитися на Рюгер. Але так сталося, що у мене була можливість постріляти з моделі десять двадцять два. Да, ну, вона напівавтоматична, я дивився саме болтовку. Але е, живлення магазинне у болтової версії та у десять двадцять два воно однаково. Тобто це магазин на десять набоїв.
Мені не сподобалось, чесно кажучи. А, і причина, до речі, те, що деякі, зауважу, деякі оглядачі англомовного контенту кажуть, що при подачі з роторних магазинів у великій кількості разів а, і відбувається контакт м'якої свинцевої кулі з входом в ствол або там з якимись частинами ствольної коробки, і пу-, і куля при цьому деформується. Тому питання, ну, я зараз не буду сперечатися з власниками рюгерів, але є таке мнення, да, вибачаю за деякі русізми. А, тому, можливо, це не так. Можливо, це не так, можливо, я помиляюсь. Але в англомовному інтернеті таке є. А, така точка зору. Тому ідея з Рюгером, вона якби теж закінчилась, а, бо я хотів саме, ну, болтовку з е, якимось замашками на прецизійність, ну, або там, да, на, на якийсь там малокаліберний снайпінг, назвемо це так. Тому Рюгер теж відпав, ще раз повторю. І почався пошук того, а що ж тоді, якщо не Саваж, а що тоді, якщо не Рюгер. І наступні в ціновій категорії виявився саме ЧЗ. І, до речі, окрім ціни, ЧЗ теж має деякі е, переваги над іншими конкурентами. Не знаю, наскільки вони вагомі е, стосовно ціни ЧЗ, да? Но тим не менш. А, я тут отримав різьблення один на два на двадцять, те, що я не хотів. Я отримав е, сторчащий магазин з ложа того, що я не, не хотів, але я це все отримав. Але на додачу я отримав матчевий патронник, товстий а, вивішений ствол, да? Так американці називають bull's bore. А що ще я отримав? Ну, давайте подивимось, що ще. Давайте відкриємо коробку. І з цього почнеться наш путь спілкування з Чезетою. Значить, що ми отримаємо в комплекті? Це, звісно, затвор. А, до речі, майже всі відмічають, що за рахунок розташування ручки майже посередині затвору, його менше клинить відносно інших моделів, інших виробників. Ну, за, за рахунок того, що вага перерозподіляється і зусилля при закриванні затвору дуже грамотно, ну майже п'ятдесят на п'ятдесят. Далі, що ми отримали? Це магазин на п'ять набоїв, однорядний. Звичайний однорядний на п'ять набоїв. Так, ну, звісно, що ми отримали саму гвинтівку та деяку макулатуру від компанії C Z. Тобто це інструкція, до речі, інструкція доволі цікава. Тут є взрив схема, да, так отак, щоб було видно. Взрив схема, є деякі інструкції стосовно налаштування, до речі, кольорові. І з цього боку теж налаштування. Про це ми трішечки пізніше поговоримо детальніше. Тобто, а це що у нас? Це, ну, це, мабуть, інструкція по експлуатації або гарантійка. І ось наша гвинтівка. Це саме модель C Z чотириста п'ятдесят сім M T R. Да? Ну, давайте так. Потрошки проведемо, подивимось на неї. Що ми врешті-решт отримали? Це дерев'яне горіхове ложе, звісно. Це вільно вивішений е, ствол з, як я вже казав, з різьбленням один на два на двадцять та захисною гайкою, котра це різьблення у нас поки закриває. Ми отримали дві антабки е, під сошки та під ремінь. Ну, до речі, майже усі е, сучасні ант-, е, сошки мають на собі креплення під ремінь. Тобто ця друга антабка, ну, не обов'язкова. Ну і, звісно, антабка на прикладі теж під ремінь. Ми отримали гумовий потиличник, достатньо м'який. На самому ложі виконано лазерне гравірування під руку та лазерне гравірування під цівку. На, на цівці, вибачаюсь, на цівці. Ну і з цього боку так само є логотип Varmint M T R і гравірування на цій стороні. А тепер те, про що кажуть майже всі, хто, о, майже всі, хто оглядає цей Ч З. Це, звісно, про плавність ходу затвору. Тобто ніяких зусиль взагалі немає. Єдине зусилля, котре ви отримаєте, це при, трішки при закриванні затвору. Але сам ход затвору, ну, він божественний. Далі двопозиційний запобіжник. Да? Звісно, це е, на запобіжнику, це знято з запобіжника. А також є індикація взводу пружини ударника. До, до речі, для того, щоб зняти з бойового взводу, е, достатньо натиснути на, скви-, на спусковий гачок і закрити затвор. При цьому постріл не відбувається, але з бойового взводу, е, гвинтівка знімається.
Зверху, звісно, ластівчин хвіст під одинадцятиміліметрове кріплення. Трохи архаїчно в наш час, але маємо те, що маємо. На жаль, виробник не постачає цією гвинтівкою одразу планку. Тільки це йде в моделях ел ер пі і в моделі, котра йде одразу в шасі ем де те. Там планка в комплекті. Ну, на жаль, хотілося б мати таку планку і в комплекті, наприклад, з MTR. Магазинчик наш, звісно, що вставляється отут. Бачите, дуже, дуже маленька ручка для того, щоб від'єднати магазин. Від'єднується без питань. Дуже, дуже легко. І це, мабуть, що основне стосовно огляду цього MTR. Поки що а, гвинтівка стає на облік в ем ве ес, тому ні набоїв до неї, ні тим паче пострілів з неї я ще не робив, але я думаю, що коли буде виїжджати на, в тир, то, звісно, я щось зниму з цього приводу. А, до речі, в цієї моделі відносно моделі чотириста п'ятдесят п'ятої а, відмикання затвору здійснюється за рахунок натискання отут клавіші, да, з цього боку, і просто тягнемо затвор назад, він вільно дістається. Для того, щоб вставити затвор, ніякого натискання не потрібно. А тепер, що, що кас-, стосується а, інструкції, да? А саме оцієї інструкції, котра у нас є ось тут. Якщо ви побачите, тут є декілька картинок з вказанням гвинтів регулювання. У цієї моделі а, регульований одразу стоковий з заводу, регульований У С М. А як е, зазначає сам виробник, зусилля змінюється в діапазоні десь від орієнтовно, да, я можу бути не зовсім а, точним в цифрах, але орієнтовно від дев'ятисот грамів до десь кіло п'ятсот, кіло шістсот. Зараз е, налаштування заводські десь посередині, як то кажуть, а, тобто десь кіло сто, кіло двісті. Але я вже зареєструвався на е, такі невеличкі, невеличкі змагання по бенчресту на п'ятдесят метрів, тому, звісно, що перше, що я зроблю, це відрегулюю спуск на саме мінімум, котрий можливий. Далі тільки або заміна пружин, або взагалі заміна О С М повністю на Тімні. Да? І, до речі, той самий Тімні, він дозволяє знизити зусилля десь Ой, дай Бог пам'яті, ну десь там дуже-дуже-дуже мало, тобто там десь чотириста або навіть триста п'ятдесят грамів. Зараз не буду е, стверджувати сто відсотків, але дуже суттєво можна зменшити на тому самому Тімні. Але, наприклад, на, е, при заміні пружин на YoDave, це канадський виробник, також відмічають зменшення зусилля до там, тих самих чотирьохсот грамів. Тому е, будемо експериментувати. Ну, звісно, що почнемо, мабуть, що з пружин, бо це банально дешевше. А Тімні це, ну, як мрія, до котрої ми колись дійдемо. Це стосовно О С М. А, звісно, магазини – це теж а, головна боль а, будь-якого власника зброї. І я був трішки здивований, що магазини на Ч З коштують майже, майже в два рази дорожче, ніж на ар п'ятнадцять. Ну, як приклад. Тому будуть докупатися там декілька магазинів на десять набоїв. А що ще з такого? Ну, звісно, планка. Тут без, без питань, бо треба встановити приціл. Приціл у мене є, він був придбаний заздалегідь, він чекав свого часу. А, про приціл трішки а, пізніше, коли ми вже це будемо збирати. Також у мене є придбані сошки. Не знаю, чи це правильне, правильне рішення було придбати сошки Magpul. От, можливо, все ж таки треба було придбати Harris. Ну, подивимось. Подивимось, постріляємо з Magpul, не сподобається, ну що ж, тоді, тоді будемо шукати щось інше. А гвинтівка поки що буде залишатися саме в цьому дерев'яному ложі, тобто заміни ложі на там якоїсь шасі не передбачено бюджетом на наступний рік, тому це залишиться поки так, як ви це бачите в дереві. Що ще хотілося б сказати? Ну, звісно, що будуть тести патронів. Бо зараз на ринку України є десь, я так підрахував орієнтовно, а, близько двадцяти різних набоїв. І вартість за один набій е, від шести до двадцяти шести гривень. Тобто для того, щоб підібрати якийсь конкретний набій конкретно під цю гвинтівку, то треба буде трішечки поекспериментувати, подивитися, як набій, як летить на саме конкретній гвинтівці і саме конкретному стволі. Да, є, скажімо так, вже опробовані і протестовані набої, наприклад, тими самими американцями. Дуже багато роликів на YouTube ви зможете знайти, де вони тестують а, ес ка. Але наразі в Україні ес ка, ну, немає в продажу, тому знайти їх неможливо. Є Лапуа, а, Один тільки вид, чи Центр X, чи, чи не пам'ятаю якось, але там, ну, вони самі дорожчі, вони двадцять шість гривень за один набій. І це якби, ну, вже ціна того ж самого двісті двадцять третього. Тому, ну, не дешево, м'яко кажучи. А зараз появилися Аквіла або Агіла, хто як називає, там ціна варіюється між шість до вісімнадцяти гривень за набій. То потестуємо їх. Звісно, є опробовані, да, сто відсотків літять дуже гарно ер ве ес п'ятдесят. Вони зараз є в наявності, і там ціна десь близько двадцяти гривень за один набій. То на змаганнях саме я планую стріляти ер ве ес п'ятдесят. Тому треба придбати пару пачок, пристріляти гвинтівку, да, і потім вже іншу пачку використовувати саме на змаганнях. Але для виїзду там в тир, на плінкінг, на якісь тренування треба знайти, звісно, патрон трішки дешевший, але котрий би ми, мене влаштовував саме по відношенню якість, ну, я маю на увазі купність і ціна. Да, бо стріляти постійно ер ве ес п'ятдесят, ну, таке недешеве задоволення. Ну, от такі от поки що плани на цю гвинтівку на найближчий час. До речі, змагання — це дистанційне змагання. Кожному учаснику буде надана мішень від організаторів, її треба відстріляти і надіслати там організаторам для обробці результатів. Тому, коли будемо відстрілювати мішень, теж зніму відео, ну і як доказ того, що я там не з десяти метрів в цю мішень стріляв. Ну, я думаю, що на цьому все. До наступних серій. Сподіваюсь, це буде не дуже довго, бо сам хочу поскоріше все це опробувати, але чекаємо дозвіл ем ве ес. На все добре, гарного дня і до наступної зустрічі!